Якщо ж говорити про компетентнісний підхід, сертифікація 2025 показала високий рівень розвитку ключових, професійних та, зокрема, математичної компетентності усіх учасників освітнього процесу. Вчителі проявляють неабияку креативність у виборі та створенні для учнів математичних завдань практичного застосування в реальному житті. Наприклад, вибір найвигіднішого варіанту при закупівлі товару, прорахунок матеріалів, потрібних для будівництва чи ремонту, раціональне використання простору при розміщенні, обчислення потрібних об'ємів, площ та кількостей залежно від поставленої умови. Учні ж, у свою чергу, демонстрували вміння вчитися впродовж життя, безпечного пошуку інформації, здатність бачити математику в житті, створювали математичні моделі об'єктів, явищ та процесів навколишнього світу, застосовували досвід математичної діяльності під час виконання навчально-пізнавальних і практично зорієнтованих завдань.